Дуже рада вітати вас і е, особисто, і передаю вітання від усієї нашої кафедри методики викладання іноземних мов і, зарубі... і світової літератури Українського державного університету імені Михайла Драгоманова. І, е, звичайно, е, ми з вами повторюємо кілька разів таку тезу, що історію творять особистості. І чудово, що вп'яте вже проводимо конференцію, започатковану Галиною Олександрівною, за що дуже вдячні їй за те, що і вона є рушійною силою цих конференцій. І наша кафедра з радістю вкотре є співорганізатором цієї конференції. Я зичу всім плідної роботи і пропоную вашій увазі тему літературно-методичні обрії Бориса Шалагінова. Хочу уточнити, чи видно вже слайд презентації.
Все добре видно.
Так, дякую. Отже, ми щасливі, якщо в нашому житті є вчителі, викладачі, про яких хочеться і говорити, і писати. Для багатьох філологів одним із таких став доктор філологічних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України Борис Шалагінов. У травні цього року Борису Борисовичу виповнилось вісімдесят років. Чимало хто може про нього розповісти як про літературознавця, знаного германіста, неперевершеного вітчизняного гетезнавця, автора численних праць із зарубіжної літератури, естетики та філософії, шкільного підручника з історії стародавнього світу. Для багатьох він став зразком викладача, який захоплено і доступно несе в студентську аудиторію високу академічну науку. Навчатись у Шалагінова – це не просто здобути літературознавчі знання, а по-справжньому зануритись у глибини художнього тексту. І саме глибиною аналізу літературних явищ, умінням зацікавити різними літературними періодами, зокрема й такими далекими і часто складними для сприймання і студентів, і школярів, як античність і середньовіччя, вражав і продовжує вражати Борис Борисович. Мені пощастило бути його студенткою, як і моїм колежанкам Олені Ісаєвій, Оксані Бицько. І слід відзначити, що вчений значною мірою вплинув на підготовку вчителів і науково-педагогічних кадрів.
Тож доцільно розкрити ще одну його іпостась – це щире захоплення методикою викладання унікального шкільного предмета, яким, я переконана, ми маємо пишатися, який з'явився в Україні саме після здобуття незалежності. Це новий шкільний курс «Зарубіжна література», його перша назва «Література народів світу». Курс спрямований на деколонізацію і дерусифікацію української освіти. Він був запроваджений у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в наших школах, і Борис Шалагінов став одним із його фундаторів. Разом із цим нововведенням, із нововведеним предметом з'явилась, відповідно, і нова педагогічна дисципліна – методика викладання зарубіжної літератури. І саме на початку дев'яностих років ХХ століття Борис Борисович спрямував свій літературознавчо-педагогічний дар у методичне русло, розпочав тісну співпрацю з кафедрою методики викладання світової літератури Національного педагогічного університету імені Драгоманова, представниць якої ви зараз бачите на слайді. Не випадково в біобібліографічному показчику його праць виділено спеціальний розділ «Шкільні підручники та статті з методики літератури». Безумовну цінність мають публікації Бориса Шалагінова, присвячені найрізноманітнішим науково-методичним аспектам. Зараз ви бачите на слайді лише деякі, на мій погляд, основні аспекти, які входили в коло науково-методичних інтересів Бориса Шалагінова. Це і роль, і значення зарубіжної літератури у формуванні особистості. Це проблема ціннісного вивчення літератури, особливості літературної освіти у двадцять першому столітті як відповідь на виклики часу, принципи добору художніх творів для шкільного вивчення, використання елементів літературної компаративістики в школі, специфіка наукового і шкільного аналізів художнього твору, герменевтичний підхід до викладання літератури і можна продовжувати називати інші аспекти. Також, якщо ми говоримо про Бориса Борисовича, то маємо відзначити, що, наголошуючи на значенні літературної освіти, дослідник вказував, кожна країна вибирає для себе відповідний тип мовної та літературної освіти. В Україні важливо вести учня в простір європейських цінностей саме через літературу. Думаю, що висока література ніколи не буде широко затребуваною в країні, але завжди будуть затребувані висококваліфіковані мислячі люди, патріоти. Велика роль у вихованні таких людей належить, зокрема, літературі.
Ви знаєте, ця думка особливо гостро звучить нині, коли, на жаль, дехто, реформуючи і шкільну, і вишівську освіту, не вбачає цінності літературної освіти взагалі і фактично прагне звести її на нівець або залишити в тіні мовних інтегрованих курсів, не розуміючи між тим, що, привносячи у вітчизняну освіту світові ідеї, маємо зберегти краще своє, а не запозичувати бездумно досвід інших країн. Варто нам усім зараз усвідомлювати особливу роль літературної освіти, особливу роль у воєнний час, коли вона може стати своєрідною психотерапією для змучених війною школярів і студентів, коли підвищується її націєтвірна функція. Адже правильно організоване вивчення кращих зразків вітчизняного та світового письменств може сприяти формуванню української ідентичності учнів. Борис Борисович вказував на особливе значення літературної освіти для старшокласників. Цитую: «Жодний інший предмет у школі не дає такої широкої можливості формування життєвої позиції учня, як література». На жаль, ми з вами знаємо, той, хто працює в цій галузі, що сучасне скорочення годин на літературну освіту, яке розпочалось саме зі старших класів, позбавляє вчителів цієї можливості, значно звужує справді широкий потенціал уроків літератури. Борис Шалагінов – співавтор державного стандарту загальної середньої освіти в Україні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, керівник авторського колективу з розробки навчальних програм. Так, важливу роль у становленні нового шкільного предмета відіграли свого часу навчальні програми із зарубіжної літератури, створені під керівництвом Бориса Шалагінова, авторський колектив Мірошниченко, Ісаєва, Клименко, Корнієнко, Дорофєєва, Рудаковська. І чим цікаве було створення цих програм, що уперше в історії програмотворення із зарубіжної літератури мали прецедент, коли широкій громадськості було запропоновано у двохтисячному році проєкт програм, рік тривало його обговорення, а вже як результат у дві тисячі першому році світ побачила вдосконалена альтернативна програма, яка стала важливим кроком уперед у тогочасній шкільній освіті і користувалась, до речі, великою популярністю учителів. Прикметно, що тоді саме Борис Шалагінов, натхнений ідеями німецьких романтиків, Запропонував основоположним в цих програмах і у викладанні шкільного курсу вважати духовно-ціннісний підхід, який полягає в тому, що літературу вивчають насамперед як мистецтво, яке через красу утверджує у свідомості людини вищі духовні цінності. Нині освітяни, ми знаємо з вами це, значної ваги надають розвитку емоційного інтелекту учнів. Отже, слід відзначити, що саме в цьому річищі Борис Борисович розглядав проблему ціннісного вивчення літератури, адже наголошував на тому, що якщо істину людина осягає розумом раціонально, то ціннісні орієнтири формуються саме через емоційне сприйняття мистецьких творів, глибоке переживання прочитаного. У цьому полягає унікальна сила художнього письменства. І саме цим, зокрема, обґрунтовується необхідність викладання в сучасній школі української та зарубіжної літератури як двох автономних предметів, а не як додатків до мовного курсу. Також ви бачите зараз на слайді програми дві тисячі третього року. І хочу зазначити, що важливим, вірніше обкладинку програми, важливим втіленням ідеї профілізації шкільної освіти став розроблений у дві тисячі третьому році під керівництвом Бориса Шалагінова цілий пакет програм із зарубіжної літератури для десятих-одинадцятих класів загальноосвітньої школи. Значною допомогою для вчителя стали створені Борисом Шалагіном підручники зарубіжної літератури і хрестоматія для дев'ятого класу, які були неодноразово перевидані. Важливу роль у підготовці до уроків відіграв посібник, сторінку якого ви бачите, «Шлях Гете. Життя, філософія, творчість». Він і зараз є найґрунтовнішим вітчизняним виданням, присвяченим вивченню творчості німецького письменника в школі. Видання це було здійснено в Харкові ще в дві тисячі третьому році. Слід відзначити, що і літературознавчі праці Бориса Шалагінова, про які я щойно тільки згадувала, стали міцним фундаментом для підготовки вчителя-філолога. Безумовно, вони сприяли розвитку та практичній реалізації і методичних ідей. Написані соковитою, незатеоретизованою мовою, вони надають цінний матеріал до уроків і позакласних заходів. Не випадково зараз на слайді я хотіла вам показати не лише обкладинки підручників, які ми готували за новою для нової української школи, для десятого, одинадцятого класів, це нові сучасні підручники. А хотіла показати сторінки з цих підручників, де ви бачите галочкою відмічено, що у підручнику ми даємо цитати або цілі уривки зі, з якихось праць Бориса Шалагінова.
Зокрема, з його уривок зі статті «Зіткнутися в герці з морем лиха», тема помсти в трагедії Шекспіра «Гамлет». І, звичайно, коли говоримо про Фауста Гете, то не можемо оминути праці Бориса Шалагінова. Своєрідним узагальненням науково-методичної діяльності вченого стало видання збірника статей «Урок літератури. Роздуми літературознавця про шкільну методику» дві тисячі тринадцятого року. Хочу відразу зазначити, що видання це є, на мій погляд, цінним не лише для тих, хто займається методикою викладання зарубіжної літератури. Воно є цінним для вчителів і української літератури, і зарубіжної літератури, для всіх, хто взагалі цікавиться уроками літератури, підходами до вивчення літератури. До нього війшли праці, опубліковані протягом тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого — дві тисячі тринадцятого років у різних фахових виданнях. Це і всесвітня література в середніх навчальних закладах, і Всесвіт, і Вікно у світ, і інші, не буду їх всі перераховувати, бо всі добре відомі вони фахівцям. Посібник містить, як ви бачите, два розділи. Перший про актуальність літературної методики, другий розділ з історії предмета «Світова література в українській школі». Нині предмет називається «Зарубіжна література». Ми знаємо, що протягом його існування він зміну, змінював свої назви. А я хочу звернути увагу на те, що Борис Шалагінов спирається на введене Георгом Гадамером поняття герменевтичного кола і наголошує, що збагач-, збагачення свідомості читача відбувається не лише через відкриття нових аспектів тексту і залучення якихось нових фактів із суміжних галузей знань, а й завдяки відкриттю особистісних смислів. Це ще один аргумент на користь необхідності шкільного вивчення літератури. Як не дивно, коли я аналізувала спадщину Бориса Шалагінова, то весь час виникали ці аргументи, і комусь дивно, чому вони взагалі виникають. Здавалось би, багатьом зрозуміло те, що потрібно викладати літературу в школі, а ні, ми знаємо, що зараз це зрозуміло, зрозуміло далеко не всім. І ми розуміємо, що саме літературні предмети дають найширші можливості щодо навчання школярів видобувати для себе, особисто для себе, смисли, закладені в художній літературі як скарбниці духовно-ціннісного досвіду людства. Надактуальним є і міркування вченого про постійне оновлення діалогу читача з літературним твором.
Про те, що кожне покоління створює для себе новий герменевтичний контекст, несподіваним чином утягуючи в нього суміжні твори мистецтва, філософські та історичні факти й ідеї. Батьки й діти читають по-різному. Цитую Бориса Шалагінова. Так, читають по-різному, і дійсно герменевтичний контекст, в якому ми живемо, надзвичайно важливий для нас. Саме тому, викладаючи нині Одіссею, не можемо розглядати її без урахування контексту наших воєнних реалій. Представляємо подорож головного героя не лише як шлях до самопізнання, а й увиразнюємо його патріотизм, життєстійкість, прагнення попри все перемогти, прагнення попри все пройти через численні труднощі на своєму шляху, повернутись до рідної Ітаки і захищати свою родину, свій рідний світ. Аналізуючи події твору, звертаємо увагу старшокласників на перегук описаного в давньогрецькій поемі з нашою дійсністю. А читаючи «Старого і море» Ернеста Гемінгвея, відчуваємо, що цей твір написаний немов для нас, для сучасних українців, щоб підтримати нас у цій надважкій боротьбі зі злом, щоб зробити нас, можливо, ще сильнішими. І ми відчуваємо, як по-новому звучить зараз думка Гемінгвея, яка стала вже давно афоризмом. Людина створена не для поразки, людину можна знищити, а здолати не можна. Особливістю Бориса Шалагінова як науковця є систематичне звертання до найнагальніших методичних проблем, активний і своєчасний відгук на найгостріші виклики часу. Скажімо, цифрова епоха поставила питання про використання девайсів у навчальному процесі. Чи слушно їх використати, використовувати, якщо використовувати, то як саме? І, відповідно, дослідник звернувся до теми «Смартфон, ворог чи друг». Коли кардинальним чином змінився освітній процес у зв'язку з ковідом, Борис Борисович запропонував дванадцять тез про дистанційне навчання. У полі його наукових зацікавлень також проблеми компетентнісного підходу в літературній освіті, медіаграмотності школярів, співвіднесення кліпової віртуальності і шкільного викладання літератури та багато інших. І не можу не сказати про те, що значним є внесок Бориса Шалагінова в підвищення кваліфікації цілої когорти науковців-методистів. Адже він був не лише рецензентом навчальних і науково-методичних видань, А й тривалий час працював членом спеціалізованих вчених рад із захисту кандидатських і докторських дисертаційних досліджень за спеціальністю тринадцять нуль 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 два «Теорія і методика навчання, зарубіжна література», виступав опонентом. І я у власному архіві маю чимало таких фотографій захисту Ігоря Ційко і захисту інших добре знайомих нам багатьом учених. А показала дві тисячі восьмого, зараз дві тисячі двадцять першого року, такого одного із, можливо, <laughs> найсвіжіших захистів за останні роки світлини. І також хочу відзначити, безумовно, те, що Борис Борисович активний учасник міжнародних і всеукраїнських науково-практичних конференцій, круглих столів, семінарів, присвячених проблемам літературної методики. Зокрема, в останні роки великий інтерес викликали його доповіді на таких фахових конференціях, як актуальні проблеми літературної освіти в середній та вищій школах, яка організовується що два роки нашою кафедрою, а також на конференції, яка організовується викладачами Тернополя, зокрема під егідою Наталії Грицак, фото із захисту якої ви щойно бачили, і на якій ми беремо, в якій ми, вірніше, беремо участь, це тенденції і перспективи вивчення літератури у середній і вищих школах. Також не можу згадати про активну участь Бориса Шалагінова на, в ході всеукраїнського круглого столу, приуроченого до тридцятиріччя шкільного предмета «Зарубіжна література», який відбувся п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. І ось ви зараз бачите якраз на скрині, як ми, його колишні студентки і, не побоюсь сказати, вічні учениці, мені пощастило і співпрацювати з Борисом Борисовичем, і я себе дійсно можу назвати його вічною ученицею, як ми радіємо виступу Бориса Шалагінова, вірніше, він ще не встигнув виступити, тільки запросили його до слова, як ми щиро радіємо тому, що він з нами і тому, що він нам дарує свої ідеї. Завершуючи доповідь на всеукраїнській конференції в Тернополі, про яку я щойно згадувала, це дві тисячі двадцять другий рік, і знаю, що тут присутні ті, хто були, зокрема, і Ганна Токмань, і Галина Островська, хто були на цій конференції, працювали. Борис Шалагінов наголош-, наголошував: На нашу думку, найактуальніше завдання в українській державі – розбудова самої нашої держави, що означає не пошуки кращого місця з уже готовими благами десь на іншому кінці планети, а творче використання політичних і культурних досягнень інших країн та їх адаптацію до нашої культури з урахуванням власної цивілізаційної унікальності. Оскільки в цьому процесі задіяна також література з її високими духовними цінностями, то це ускладнює для вчителя методичні завдання і весь педагогічний зміст його роботи, а його власну місію робить більш відповідальною. І, завершуючи свою доповідь, хочу зазначити, що літературно-методичні напрацювання Бориса Шалагінова свідчать про те, що учений зробив важливий внесок у теорію та методику, у теорію та практику методики викладання зарубіжної літератури. Ідеї ціннісного підходу до викладання літератури, герменевтичного діалогу як дидактичного фундаменту шкільної літературної освіти, розгляду шкільного курсу зарубіжної літератури як потужного чинника у формуванні особистості сучасного українця та інші знайшли розвиток у кандидатських і докторських дисертаціях, посібниках і статтях інших науковців. І нині думки вченого продовжують живити методичну науку. І знаєте, на сам кінець хочу сказати, що світла постать Бориса Борисовича викликає асоціації з багатьма літературними персонажами. Коли у нас редакторка журналу Тамара Гревцева свого часу питала, а з, з якими літературними героями ви асоціюєте Бориса Шалагінова, хтось називав Дон Кіхота, хтось називав Гамлета. Найперше я назвала б Фауста, адже як і головний герой твору, дослідження якого стало справою життя для Бориса Шалагінова, він завжди прагне до пізнання, знаходиться у вічному русі, у вічному пошуці. І ми, його учні, дякуємо йому за те, що оцей вічний рух він подарував нам і що нас заразив своїми ідеями, які намагаємось теж нести у світ. Щасливі ті, ті, хто навчались у Бориса Шалагінова, ті, хто спілкувалися і спілкуються з ним, і ті, кого ще попереду зустрічі з його творчістю і з ним самим. Дякую за увагу.
Щиро дякую. Дуже приємно чути про тих, кого ти знаєш, хто дотичний до твоєї долі, на кого ти рівняєшся, це надзвичайно. Пані Наталя, будь ласка, до слова.
Дорога Жанна Валентинівна, вітання з Тернополя. Щиро дякую за те, що ви розкрили, висвітлили, поговорили сьогодні про Бориса Борисовича. Тому що дійсно для кожного з нас він є людиною з великої літери, він є вчителем, він є наставником, він є, я не побоюсь цього слова, він є нашим другом. І це надзвичайно важливо. І сьогодні приємно, що нас об'єднує Борис Борисович. Я вам щиро дякую за те, що в нас є такий осінній марафон методичних конференцій від Івано-Франківська до Києва, потім до Тернополя. І ми упродовж осені зустрічаємося і кожен раз маємо про кого поговорити, про що поговорити. І дійсно ми пишаємось, я як організатор нашої конференції пишаюсь тим, що Борис Борисович двічі доповідав на пленарному засіданні, і кожна його доповідь знаходила відлуння в наших серцях. Ми цитували, ми записували, занотовували і е, зичимо Борису Борисовичу і далі натхнення, усього найкращого, і щоб все ж таки е, учні Бориса Борисовича продовжували його велику справу. Дякую, Жанно Валентинівно, сердечно дякую вам.
Дякую.
Дякую. Пані Олена Степаненко, будь ласка, слово.
Добрий день, шановні колеги. Сьогодні дійсно на конференції ми чуємо багато імен видатних людей, які є не тільки фундаторами літератури, методики, а які є вчителями. І дуже приємно бути ем, уч, ученицею учнів. Ви знаєте, сьогодні е, Жанна Валентинівна, пані Наталія, да, які є учнями і говорять про те, то я сьогодні виступаю ученицею е, учениці е, Олени Олександрівни Ісаєвої, Жанни Валентинівни. Тому це велика честь бути е, наступним поколінням. Е, і на сьогодні постать Бориса Борисовича, вона дійсно є видатною і визначною. І, е, Жанна Валентинівна, я вам щиро дякую, тому що у мене доповідь сьогодні теж про Бориса Борисовича, але інший аспект його, тому я вам щиро дякую за вступну частину, таку потужну, е, до моєї наступної доповіді. Дякую.
Дякую, дякую, шановні колеги, за це світле відлуння.